Доброго дня, шановні старшокласники! Сьогодні на уроці ми з вами будемо розв'язувати вправу та використовувати формули додавання і наслідки з цих формул. Отже, пригадаємо, чому дорівнює формула синуса суми. Чому дорівнює формула синуса різниці? Чому дорівнює формула косинуса суми? Чому дорівнює формула косинуса різниці? І пригадаємо також, чому дорівнює формула тангенса суми та формула тангенса різниці. А зараз виконаємо з вами усний тест. Серед запропонованих відповідей необхідно обрати правильно. Перший вираз. Синус чотири ікс помножений на косинус х мінус косинус чотири ікс помножений на синус х дорівнює. І нижче подано варіанти відповідей. Перевіряємо. Правильна відповідь Б. Синус три ікс. Другий вираз. Косинус нуль цілих чотири десятих пі помножений на косинус нуль цілих три десятих пі мінус синус нуль цілих чотири десятих пі помножений на синус нуль цілих три десятих пі дорівнює. І нижче варіанти відповідей.
Перевіряємо. Правильна відповідь В. Косинус нуль цілих сім десятих пі. Третій вираз. Чисельнику дробу тангенс три ігрек плюс тангенс y в знаменнику один мінус тангенс три ігрек помножений на тангенс y дорівнює. І нижче варіанти відповідей. Перевіряємо. Правильна відповідь А. Тангенс чотири ігрек. А зараз розглянемо з вами застосування формул додавання на прикладах завдань із З Н О. Завдання перше. Синус бета дорівнює А. Бета – кут першої чверті. Необхідно виразити значення тригонометричного виразу синус пі мінус бета через А. Використовуємо формулу синуса різниці. Синус альфа мінус бета дорівнює синус альфа косинус бета мінус косинус альфа синус бета. Отримуємо синус пі помножений на косинус бета мінус косинус пі помножений на косинус бета дорівнює нуль помножений на косинус бета мінус мінус один на синус бета дорівнює синус бета дорівнює А. Відповідь А. Наступне завдання. Необхідно спростити вираз. Чисельнику дробу косинус альфа косинус бета мінус косинус альфа плюс бета. В знаменнику косинус альфа мінус бета мінус синус альфа синус бета.
Щоб розв'язати даний вираз, необхідно в чисельнику дробу використати формулу косинуса суми і косинуса різниці в знаменнику. Отже, формула косинуса суми косинус альфа плюс бета дорівнює косинус альфа косинус бета мінус синус альфа синус бета і формула косинуса різниці косинус альфа мінус бета дорівнює косинус альфа косинус бета плюс синус альфа синус бета. Отримуємо косинус альфа косинус бета мінус в дужках косинус альфа косинус бета мінус синус альфа синус бета. Це в чисельнику і в знаменнику записуємо косинус альфа косинус бета плюс синус альфа синус бета мінус синус альфа синус бета. Необхідно розкрити дужки і отримуємо в чисельнику косинус альфа косинус бета мінус косинус альфа косинус бета плюс синус альфа синус бета. Пам'ятаємо, що перед дужками, якщо стоїть мінус, ми міняємо знаки на протилежні, і в знаменнику запис залишається без змін. Після виконання скорочення отримуємо результат в чисельнику синус альфа синус бета, в знаменнику косинус альфа косинус бета. Пам'ятаємо, що коли в чисельнику дробу синус альфа, а в знаменнику косинус альфа, це тангенс альфа. Отже, отримуємо результат. Тангенс альфа помножене на тангенс бета. І ще один вираз, ще одне завдання. Знайдіть значення виразу синус два альфа, якщо синус альфа дорівнює п'ять тринадцятих, альфа кут другої чверті. Отже, використовуємо формулу синуса подвійного кута. Синус два альфа дорівнює два синус альфа помножене на косинус альфа. Скориставшись основною тригонометричною тотожністю і врахувавши, що значення косинуса альфа в другій чверті від'ємне, маємо два синус альфа помножене на в дужках мінус корінь квадратний під коренем один мінус синус два в квадраті альфа дорівнює Мінус в чисельнику два помножене на п'ять, в знаменнику тринадцять помножене на корінь квадратний під коренем один мінус п'ять тринадцятих в квадраті дорівнює мінус десять тринадцятих помножене на корінь квадратний під коренем один мінус двадцять п'ять сто шістдесят дев'ятих дорівнює мінус десять тринадцятих помножене на корінь квадратний під коренем сто сорок чотири в чисельнику і в знаменнику сто шістдесят дев'ять дорівнює мінус десять тринадцятих помножене на дванадцять тринадцятих, отримуємо мінус сто двадцять сто шістдесят дев'ятих. Відповідь мінус сто двадцять сто шістдесят дев'ятих. Отже, я сподіваюся, що на сьогоднішньому уроці ми разом з вами змогли використати формули додавання, їх наслідки, і я гадаю, що ви гарно впорались із запропонованими завданнями. Дякую за увагу, до побачення!